Забезпечити себе, свої родини працею і овочами, тобто не голодати і мати роботу.
Переселенка з Луганської області Юлія Самофалова з родиною переїхала в село Михайлівка на Кіровоградщині у дві тисячі двадцять другому. Каже, на новому місці постало питання, чим займатись. Почали вирощувати овочі спочатку на городі. Цьогоріч виграли грантовий проєкт на сто дев'яносто чотири з половиною тисячі гривень. За ці гроші облаштували теплицю площею шістнадцять квадратних метрів. Тут є освітлення та крапельне зрошення.
Отримали грантову підтримку від громадської організації десяте квітня, донором є міжнародна організація Оксфам. Проект цей я назвала "Соціальна теплиця". Чому? Бо він має соціальну складову. Ми внутрішньо переміщені особи з різних областей нашої країни, які опинилися тут в цій ситуації, мешкаємо в Михайлівці, зараз опановуємо городину, тобто ми вирощуємо овочі і забезпечимо свої родини овочами. Ми їх споживаємо щодня і консервуємо до наступного сезону.
Каже, вирощене не продають.
Тобто тут нема підприємницької діяльності зовсім. Плануємо зібрати двісті кілограм огірочків. По цю сторону у нас сім рядків помідор, чотириста двадцять кущів. Ми плануємо теж зібрати двісті кілограм томатів.
Говорить, мета проєкту – соціальна підтримка переселенців та допомога місцевим пенсіонерам. З соціальної теплиці протягом сезону мають забезпечити овочами тринадцять родин переселенців. Кожна отримує по п'ятнадцять кілограмів овочів. Також допомагають двом місцевим жителям. Валентина Солодка – переселенка з міста Сєвєродонецьк Луганської області.
Моє житло, однокомнатная квартира была, полностью дома нету. Очень тяжело остаться так.
Крім овочів, Юлія Самофалова допомагає розсадою соціальної теплиці.
Она нам раздала рассаду, посадили мы вот помидоры, видите, вот помидоры стоят, семена на, огур- на огурцы, морковку. Это все на зиму я закрою, это, и все-таки на это экономия.
За словами Юлії Самофалової, наступного року хочуть виграти ще один грант і зайнятися переробкою овочів, консервувати їх та сушити. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.